Привіт, друзі! десяте березня двадцять третього року. Мой фундук панський, який я посадив четвертого квітня двадцять першого року. І одразу положив, то посадка була з контейнера, одразу положив, щоб получить пару саджанців. Відео на каналі є. Я ще дам ссылку в описании. Хто не дивився, може подивитись. Після нормировки я залишив три бруньки і маю три саджанці через два роки. Саджанці виросли десь по п'ятдесят, трошки більше сантиметрів. Тут навіть є вже коренева поросль. І тут, і тут. Зараз подивимося, яка коренева. Ось така коренева. Сорт панський. Буду зараз на постійне місце висаджувати. Да, коренева файна. Треба розділити в цьому місці, да. Гарна. І тут гарно. Так.
Поставил ведро с водой. Здесь с корневином. Корені трошки напітаються і буду висаджувати. Висадив всі три саджанця на постійні місця. Замульчував. Буду доглядати, поливати і будуть рости. Тут другий. І ось третій. Який висновок я для себе зробив? Можна висаджувати саджанець на саджанці. В наступному відео я покажу, як я опилюю плодові бруньки молодих фундуків пилком з ліщини і для чого. Бажаю всім здоров'я, мирного неба і до зустрічі в наступному відео.